Слава Україні, слава Збройним силам України! На сьогоднішній день ми переживаємо дуже складний період в житті нашої країни. Ми живемо в якихось певних правових реаліях. Ми спрощуємо можливість спілкування і в соціальній, і в якійсь бізнесовій, і в цивільно-правових відносинах між собою. Сьогодні ми з вами будемо говорити щодо переоформлення автомобілів. В перші дні повномасштабної війни відносно України з боку Російської Федерації відбувалися цивільно-правові відносини між громадянами, скажімо так, на короткій нозі, без оформлення правильних документів. Сьогодні ми з вами будемо говорити щодо переоформлення транспортних засобів. Одною з таких форм було виписування доручення, генерального доручення на іншу особу. Ми маємо розуміти про те, що коли ми виписуємо або отримуємо транспортний засіб по генеральній довіреності, це не перехід права власності. Це не цивільно-правовий договір про відчудження права власності, це надання можливості права розпорядження транспортним засобом. Тому, по-перше, це не продаж автомобіля, і держава в відносинах, коли виписується доручення, сприймає це не перехід права власності. Ризиковий спосіб переоформлення права власності. Чому? Тому що, по-перше, власником залишається та особа, яка продала нам даний автомобіль, отримала, скажімо, кошти, виписала генеральну довіреність. Дана особа може отримати якісь кредити певні, да, або позики, або е, вступити в інші цивільно-правові відносини, де буде мати якісь певні зобов'язання, і даний транспортний засіб це буде його майном. І в даному випадку при забезпеченні е, третіми особами своїх, наприклад, е, кредиторських прав, мають право забрати цей автомобіль. І що б ми не говорили, ми не доведемо про те, що це була угода купівлі-продажу. Є визначена судова практика, я це гарантую. Це що стосується, якщо ми купуємо транспортний засіб. Якщо все ж таки ми продаємо по довіреності транспортний засіб, також існують певні ризики. Які вони? Е, особа, якій ми продали автомобіль, керуючи транспортним засобом, порушує правила дорожнього руху. І на сьогоднішній день в Україні діють положення щодо фіксації порушень, порушень правил дорожнього руху в автоматичному режимі. В даному випадку штрафи будуть накладатися і приходити до власника. І ми не зможемо захистити свої права, доводячи про те, що ми не перебували в, за кермом даного автомобіля. Чому? Тому що законодавець чітко передбачив, що якщо ви передали третім особам транспортний засіб, ви маєте про це повідомити відповідні органи, тобто має бути заява від особи, яка його керує, і ваша заява, що цей автомобіль ем, передано третім особам. Крім цього, вже спрощено є в дії, воно, здається, не працює, але надалі буде працювати, коли в дії фіксується передача третім особам. Це спростить. Але у будь-якому разі ми маємо розуміти, це не договір купівлі-продажу, це не відчуження прав.
Сьогодні працюють сервісні центри, вони працюють в нормальному режимі. Ми можемо спокійно прийти, укласти договір купівлі-продажу, переоформити автомобіль на себе або зняти його з свого обліку, якщо ми продаємо автомобіль. Тому моя рекомендація однозначна: якщо ви вирішили придбати автомобіль або його купити автомобіль, ми маємо піти і укласти договір купівлі-продажу. Крім цього, ми забезпечимо чистоту даного автомобіля, тому що коли переоформляється транспортний засіб, проводиться перевірка його експертами в сервісних центрах, і ми мінімізуємо ризики того, що даний автомобіль там перебуває в угоні, або е, з ним якісь конструктивні е, зміни відбулися, і в подальшому його експлуатація може бути анульована. Тому все ж таки витратьте цих кілька годин, переоформіть в сервісному центрі транспортний засіб, знайте свої права, бережіть себе, разом до перемоги.